Росія повинна програти у війні проти України. І це не заморозка, і це не торгівля територіями чи суверенітетом України. Ми повинні, ми повинні реалізувати план. План перемоги, щоб примусити Росію бути на саміті миру та бути готовою закінчити війну. Отже, план. План складається з п'яти пунктів та трьох таємних додатків. Пункт перший. Геополітичний. Пункти другий і третій, вони військові. Пункт четвертий – економічний. Пункт п'ятий плану перемоги – безпековий. Пункти розраховані по часу, дуже конкретно. Перші чотири – це час війни, щоб її завершити. П'ятий пункт – на час після війни, щоб гарантувати безпеку. Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз. Ми демократична нація, яка довела, що може захищати Євроатлантику і наш спільний спосіб життя інших демократичних націй. Протягом десятиліть Росія використовувала геополітичну невизначеність в Європі, а саме факт, що Україна не є членом НАТО. І саме це спокушало Росію посягати на нашу безпеку. І тепер факт запрошення для України в НАТО може стати дійсно фундаментальним для миру. Ми розуміємо, що членство в НАТО – це питання подальшого, а не теперішнього. Але Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні. Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично світу. І я хочу Я хочу подякувати всім нашим партнерам, хто підтримує, що запрошення для України в НАТО зараз із членством пізніше посилює не нас, посилює всіх нас. Invitation, запрошення – це сильне рішення, яке не потребує нічого, окрім рішучості. І сьогодні запрошення символізує значно більше, ніж тільки НАТО. Для нас рішучість питання НАТО для України означає також неминучість євроінтеграції для України та безальтернативність демократії в Україні. І саме тому це початковий пункт плану перемоги. Перший і дуже важливий – свідчення рішучості. Ось що таке запрошення. Безумовне запрошення зараз. Це визначеність, як партнери бачать насправді місце всіх нас, місце України в архітектурі безпеки. І я прошу усіх вас працювати заради рішучості партнерів, визнати Україну рівною іншим в європейській архітектурі безпеки. Другий пункт – оборона. Це незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Це реалістично захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язково повертати війну на територію Росії. Щоб росіяни відчували, що таке війна, і попри російську пропаганду починали розвертати ненависть в сторону Кремля. Ми не наївні, Україна не вірить і не повірить, що більшість росіян усвідомить дійсно глибину морального падіння їхньої держави, але вони мають відчути падіння російської армії. І це буде програшем їхньої ідеології війни. Є чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати таку силу наших воїнів. А завдяки Курській операції ми побачили, що Путін не має достатньої сили, щоб триматись, коли ми тиснемо, справді тиснемо міцно. Тому ключем до реалізації цього другого пункту плану перемоги є успішне продовження операцій Сил оборони та безпеки України у визначених районах ворожої території, щоб не допустити буферних зон на нашій землі.